Вітаю всіх, друзі! Сьогодні хотів коротко пробігтися по діодах. Друзі, є у нас ось такі о, більші, це імпорт, але тут є вміст золота. Е, Також щось подобні їм, тільки набагато менші. Також маємо всередині золото. Невелику кількість, але маємо. Є ось така радянська капелька, їх доволі дуже часто вони попадаються. Також отакі круглячки, бачите, є пофарбовані, є не пофарбовані, є коричневі і чорні. Е, є ось такі квадратненькі. Їх теж дуже часто вони трапляються, теж непоганий вміст золота. І по стекляшках ось такі скляні, зараз попробую збільшити. Ось такі, друзі, скляні. Тут всередині буквочка S, в основному вона йде завжди з позолотою. І ось набагато менші такі мікрончики. Е, теж так само збираємо, є позолота. Е, друзі, ось у нас є ось такі чорні і прозорі. Це одні й ті самі діоди, просто одні пофарбовані, інші ні. Теж збираємо, попадаються часто. Ось такі, друзі, діодики є. Е, маленькі і ось, щоб вам було більше. Е, теж так само чорні і світлі. І ось такі є більші. І є, друзі, ось такі от ще більші. І є, ну, це вже типу тиристора йде, але це діод. Є тиристори здоровенні, але вони рахуються діодами. Друзі, ще що хотів показати. Ось у нас коробочка, є ось такі варикапчики, це теж рахується діод. Вони дуже часто трапляються. Друзі, є ще в пластмасі червоні радянські, які на підсвітку йдуть. Там в основному вони з позолотою. У мене нема, бо я недавно, нещодавно здавав на прийомку багато чого, і я все це поздавав. Друзі, кому була інформація цікава, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого. А наразі всім дякую за увагу.